Привіт, малята! Сьогодні ми з друзями гуляємо на дворі і хочемо запропонувати вам вивчити вірш "Снігова баба". Послухайте його. Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно. Поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є кастрюля і морквина, є мітла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. А тепер давайте спробуємо разом. Повторюйте за мною. Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно. Поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є кастрюля і морквина, є мітла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. Молодці! А тепер давайте спробуємо ось так. Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно. Поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є кастрюля і морквина, є мітла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. Молодці! А тепер спробуйте самі. Чудово! Потренуйтесь і надсилайте. Чекаємо на ваші вірші. До побачення!